Боротьба з ворожою пропагандою триває, і до неї може долучитися кожен охочий, кажуть правоохоронці. Для цього кіберполіція спільно з волонтерами створили та підтримують роботу спеціальної платформи «Мрія», що допоможе заблокувати російські інтернет-ресурси, що несуть безпосередню небезпеку у медіапросторі.
Людина запускає спеціальний телеграм-бот «Мрія», так, вибирає спеціальний розділ по допомозі, тобто по блокуванню, і відповідно їй видається посилання на ворожий канал, посилання на те, як скаржитися, власне, правильна інструкція, так, і, власне, сам коментар, як скаржитися. Ми оперативно отримуємо інформацію про те, чи ворожий канал заблоковано, чи не заблоковано. Дуже часто ворожі телеграм-канали змінюють свої посилання. Ці зміни ми також відслідковуємо, оперативно вносимо в базу даних.
Цю інформацію бачать і користувачі, що дозволяє сконцентруватися на протидії іншим ворожим ресурсам.
Безпосередньо вже е, фільтруються ті скарги, ті е, телеграм-канали, е, які, ну, скарги, на які надіслають, надсилають. Тобто вся база опрацьовується, перевіряється, якщо є легітимні е, там канали, посилання якісь, які там, ну, відповідають безпосередньо, там, наприклад, телеканалам або офіційним групам якісь, вони просто відсортовуються.
Фахівці з кібербезпеки наголошують, щогодини до них надходить по триста-чотириста звернень, оскільки загальна аудиторія «Мрії» складає понад сімсот тисяч осіб. Додамо, що ця платформа містить в собі кілька телеграм-ботів та каналів, які спрямовані на протидію окупантам.
Потім телеграм-канал, за допомогою якого здійснюється комунікація між підписниками, волонтерами та кіберполіцією безпосередньо. Там викладаються завдання на блокування першочергових акаунтів, які мають або велику аудиторію, або несуть, ну, найбільшу загрозу інформаційному простору України. Та надаються корисні поради з кібергігієни, кібербезпеки. Ще телеграм-бот «Народний месник», за допомогою якого здійснюється збір інформації про пересування ворожої техніки, колаборантів, нерозірвані снаряди або інші події, ну, військового характеру.
Завдяки такій співпраці людей з правоохоронцями від початку роботи «Мрії» вже вдалося заблокувати більше чотирнадцяти тисяч антиукраїнських сторінок у соцмережах. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.